Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо правопис букв Е, И, І в суфіксах іменників. Суфікс «ив» пишеться в іменниках назвах збірних понять, що означають матеріал або продукт праці. Іменники із суфіксом «ив» утворюються від дієслів. Наприклад, печиво пишемо «ив», бо іменник означає продукт праці. Паливо пишемо «ив», бо іменник означає матеріал. Морозиво пишемо суфікс «ив», бо іменник означає продукт праці. Суфікс «ив» пишемо і в слові марево за новим правописом, хоча воно має трошки інше значення. Суфікс «ин» вживаємо в іменниках середнього роду, що означають збірні поняття. Іменники із суфіксом «ин» творяться від назв рослин і означають назви бадилля цих рослин: гарбузиння, кукурудзиння, квасолиння, павутиння. В іменниках каміння, насіння, коріння пишеться суфікс «інн». Суфікси ичок, ичк пишуться в іменниках, що походять від слів із суфіксами ик, иц. Кошичок пишемо и, бо утворено від слова кошик із суфіксом ик. Травичка пишемо суфікс ичк, бо утворено від слова травиця із суфіксом иц. В інших випадках уживаємо суфікси з буквою е, є. Це суфікси ечок, ечк. Зозулечка, бо утворено від слова зозуля. Річечка, суфікс ечк, бо утворено слово від слова річка. В іменниках, утворених від дієслів, під наголосом уживаємо суфікс інн, а без наголосу н. Горіння пишемо суфікс ін, бо він наголошений. Піднесення пишемо суфікс н, бо наголос падає на корінь. Суфікс н вживаємо в іменниках середнього роду, що означають живих істот. Цуценя, кошеня.
За допомогою суфіксів иськ, їськ, іщ, їщ утворюються слова з переважно негативним значенням. Буква И пишеться після приголосного, а після голосного Ї. Вовчисі, вовчисько, морозище. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.